За допомогою ватних паличок ми прикрашаємо сорочку вишиванку. Так, які молодці!
Вот.
Так, добре, молодець.
Теперь с рукавником.
Так, да-да.
Рукавник.
Рукавчик прикрашаємо чорним та червоним кольором. Наша сорочка повинна бути симетричним узором, візерунком. Так, тому ми прикрашаємо однаково, так?
Я, я закончил.
Рукавчики однакові.
Там нет ничего.
Беремо фарбу і наносимо на шишку зелену фарбу. І прикрашаємо рослинним орнаментом сорочку вишиванку. Так, давай, прикладай червоний, штампуй і будемо робити листочки іще. Так. І тепер біля червоної квітки прикладай свій зелений, зелену шишечку ось так прикладай, і буде листочок. Прикладай, ось так, придави. О!
Я тут сделал.
Так. Таку гарну сорочку наші дітки прикрасили хлопчику. Нагадайте, як хлопчика звуть?
Эм,
Добрик, так?
Добре.
Добрик, того, що він добрий. А сукня для дівчинки яка гарна.
Веселка. Веселка.
Дівчинка в нас Веселинка. А чого її звуть Веселинка? Тому що вона...
Потому что она весела.
Так, вона дуже-дуже весела. А чого не вистачає ще дівчинці на голівці, українській дівчинці?
Это мой палец.
Чого не вистачає?
Красы.
Віночки, віночка, краси не вистачає. І ми зараз з вами будемо робити квіточки для віночка.
Это настоящий кристалл.
Підійшли сюди. І ще й такий гарний віночок зробили.
Ну, а, надо тоже.
Так. Дітки, ви дуже гарні зробили вишиванки і віночок нашій Веселинці та сорочку Добрику. Скажіть, будь ласка, а що ж ви використовували? За допомогою чого ви прикрасили?
Пензик. Такой.
Це пенз, пензлик, а це що?
Класса.
Тим зробив що? Штампував, так?
Там была.
Штампик. Що Євочка використовувала?
Там. Класс.
Фарби, молодець. А в тебе що?
Кіс. Кіс.
Пензлики. А ти чим прикрашав? Що це в тебе?
Сиска.
Шишка за допомогою звичайної шишки. А це що в нас?
Пенсі.
Це що?
Палок.
Так, це звичайні ватні палички. А що в тебе, Ратмір?
Шишки.
Шишки і фарби. А Ромчик що тримає?
Карандаши.
Олівці. Молодці.